Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Безпечна поведінка під час зимових канікул». Отже, незабаром розпочинаються новорічні свята, зимові канікули, і для того, щоб вони минули без трагічних випадків, слід дотримуватись певних правил безпеки. Отже, ми з вами пам'ятаємо, навіть тоді, коли знаходимося вдома, ми поводимо себе дуже обережно. Не граємося сірниками, не залишаємо ввімкненою без присмотра електричну чи газову плиту. Користуємося лише справними електроприборами. Не граємося розетками, водопроводними кранами. Також уникаємо будь-якого контакту з такими предметами, як молоток, пилка, голки, ножиці, бо ними можна легко поранитися. Токсичні речовини і легкозаймисті повинні знаходитися в аерозолях, у вертикальному положенні, стояти в недоступному для дітей місці. Ні в якому разі не можна їх відкривати, нюхати. Ми пам'ятаємо, що пари їх дуже небезпечні і отруйні для організму дитини. Також не можна розпилювати аерозолі поблизу вогню, бо станеться пожежа. В недоступному для дітей місці повинні також зберігатися ліки, різноманітні пигулки, настойки, їх теж дітям брати заборонено. Уникаємо будь-яких контактів з незнайомими людьми, які вам зателефонували чи стоять під дверима вашої квартири і просять, щоб ви їм відчинили. Цього робити не можна, бо за дверима може виявитися і шахрай, і злодій. Якщо вже так трапилось і у вашій квартирі спалахнула пожежа, алгоритм дій буде наступний. Дуже багато диму в приміщенні, тому закриваєте ніс вологою хусткою і намагаєтеся якомога швидше вибратися з приміщення. Телефонуєте за номером сто один і викликаєте пожежників.
Також інформуйте всіх сусідів про те, що сталася пожежа. На дворі слід бути теж дуже обережним. Ні в якому разі не підходити до незнайомих людей, не спілкуватися з ними, не сідати до машини, щоб, скажімо, показати дорогу. Також уникаємо контакту з безпритульними тваринами. Не гладимо їх, не виявляємо агресії, нічим не пригощаємо. Пам'ятаємо, що вони можуть бути і хворі, і агресивні, і завдати вам будь-якої травми. А тепер пригадаємо з вами, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш на двір, ти стаєш учасником дорожнього руху, пішоходом. Назвіть кращих друзів пішохода. Світлофор, зебра, регулювальник, пішохідні переходи. Так, пам'ятаємо, що пішохід рухається лише тротуаром. Він не кричить, не галасує, не штовхається. Якщо на дворі сковзько, то він йде дуже обережно, щоб ненароком нікого не штовхнути на проїжджу частину. Ось ти стоїш на зупинці, чекаєш на автобус чи тролейбус і теж поводишся дуже ввічливо. Не стаєш на бордюр, щоб ненароком не випасти на проїжджу частину. Як тільки під'їхав транспортний засіб, ти вперед себе пропускаєш літніх людей, дітей, вагітних жінок, допомагаєш їм зайти у тролейбус чи автобус. У салоні, якщо є місце, ти сідаєш, якщо немає, стаєш так, щоб нікому не заважати. Не спираєшся спиною на двері, бо вони можуть випадково відчинитися, і ти випадеш на проїжджу частину. Уважно прислухайся до того, що говорить водій, щоб не пропустити своєї зупинки. Виходячи із транспортного засобу, ти теж допомагаєш літнім чоловікам чи дітям. Навіть тоді, якщо ти добре знаєш, що трамвай обходять спереду, а автобус і тролейбус ззаду, теж не намагаєшся якомога швидше перейти дорогу. Найкраще буде, якщо транспортний засіб від'їде, і ти будеш добре бачити проїжджу частину.
Дуже добре, якщо є в нас переходи, ось ними ти і скористаєшся. Слід також пам'ятати, що дорогу ніколи не переходять навскоси. Дуже добре, якщо є в нас світлофор. Що ж означають сигнали світлофора? Давайте з вами пригадаємо. Червоний сигнал означає небезпеку. На червоний усі стоять. Зелений сигнал дозволяє рух і водіям, і пішоходам. Жовтий сигнал означає увага. Він попереджує про зміну сигналів світлофора, але має також інше значення, про яке, на жаль, не всі знають. Жовтий сигнал світлофора не забороняє рух. Якщо ви підійшли до дороги і загорівся жовтий сигнал, отже, переходити проїжджу частину не можна. Як виняток дозволяється подальший рух водіям, які у випадку ввімкнення сигналу не змогли зупинитися з урахуванням вимог правил дорожнього руху перед перехрестям. Дуже добре, коли на перехресті працює регулювальник. Якщо він стоїть до вас обличчям або спиною з опущеними руками, перехід у цьому напрямку заборонений. Якщо рука і жезл підняті вгору, стій, приготуйся, зараз буде зміна сигналів. Цей сигнал означає те саме, що й жовте світло. Увага! Якщо регулювальник стоїть до вас боком з опущеними руками або розвів руки в сторону, переходь по переходу. Слід також пам'ятати, що не можна відволікати водіїв, які знаходяться за кермом. Не можна гратися на проїжджій частині, перебігати дорогу, бо ми можемо не розрахувати швидкість транспортного засобу. Тумани, опади, ожеледь створюють складні дорожні умови. Так, на слизькій чи мокрій дорозі значно погіршується гальмовий шлях транспортного засобу, що може призвести до наїзду на пішохода. Крім того, Пішоходів може засліпити світло фар автомобілів. Щоб уникнути травмування, необхідно переходити лише тоді, коли впевнений, що транспорт перебуває на достатній відстані. Не можна переходити дорогу в місцях, де вона має круті повороти. У темний час потурбуватися про те, щоб виділити себе на проїжджій частині чи узбіччі. Під час переходу дороги за умов недостатньої видимості необхідно оцінити дорожню ситуацію ліворуч і праворуч і лише переконавшись у безпеці переходити дорогу. На сьогодні Україна є країною з найбільш забрудненою територією мінами та вибухонебезпечними залишками війни у світі. Тому різко зросла кількість травмованих дорослих і дітей, загиблих чоловіків і жінок внаслідок неправильного поводження з боєприпасами та вибухонебезпечними предметами, які залишилися на тій території, де проходили бойові дії. Також ми з вами пам'ятаємо, що ні в якому разі дітям самим не можна ходити в ліс, у поле, до річки. Звісно, не можна ставати на кригу. Отже, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, категорично забороняється підходити до нього, піднімати та торкатися, будь-яким чином впливати на нього, користуватися поруч з ним джерелами відкритого вогню або радіоелектронними засобами, мобільним телефоном, рацією, сигналізацією. Намагатися якимось чином позначити знахідку у безпосередній близькості з вибухонебезпечним предметом. Правильні дії. Не наближатися до вибухонебезпечного предмета та не пускати інших. Обережно відійти на безпечну відстань. Якщо є можливість, сховатись за будівлею або іншою захисною спорудою. Для мінометних мін безпечною є відстань п'ятсот метрів, а для артилерійських снарядів вісімсот. Терміново повідомити про небезпечну знахідку у Державну службу України з надзвичайних ситуацій за телефоном сто одинадцять чи до Національної поліції за телефоном сто два.
У безпечному місці залишити якусь позначку, червону стрічку, хустину. Не намагатися якимось чином позначити підозрілі предмети поруч з ним. Дочекайтесь у безпечному місці фахівців з розмінування чи працівників поліції. Незабаром веселі новорічні свята. І ось тут ми з вами повинні пам'ятати, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України категорично забороняється використовувати фейерверки, петарди, ракети, джерела відкритого вогню. Крім того, слід бути дуже обережним із штучною ялинкою, яка може дуже швидко спалахнути. Ми ні в якому разі не прикрашаємо її свічами, які горять, паперовими прапорцями чи сніжинками. Також краще не використовувати під час розваг бенгальські вогні й хлопавки. Не всі знають, що вогонь бенгальських вогнів досягає тисячі ста градусів. На відстані витягнутої руки він охолоджується лише на шістдесят градусів, тому є дуже небезпечний для людини. Якщо вже ялинка спалахнула, ваші дії будуть наступні. У разі загоряння електрогірлянди негайно вийміть з розетки вилку електроприладу. Вона має розташовуватися в доступному місці, або вимкніть автоматичні запобіжники, викрутіть пробки в електросиловій. Зателефонуйте в пожежну охорону за номером сто один. Зваліть ялинку на підлогу, щоб полум'я не піднімалось угору, бо можуть зайнятися шпалери та штори. Накиньте на неї ковдру, закидайте вогонь піском або залийте водою, якщо ця ялинка жива. Синтетична ялинка горить швидше, при цьому матеріал, з якого її виготовлено, плавиться і розтікається, виділяючи отруйні речовини. Гасити водою полімери, які горять, небезпечно, тому що можливе розтікання іскор і розплавленої маси. Не торкаючись синтетичної ялинки голими руками, накиньте на неї цупке покривало і засипте піском.
До прибуття пожежників постарайтесь за допомогою піску та води ліквідувати джерело пожежі або хоча б не допустити поширення вогню, накинувши на речі, що зайнялися від пожежі, цупку тканину або ковдру. Як і в інших випадках пожежі у квартирі, не відчиняйте вікна та двері, оскільки протяг ще більше роздмухає полум'я. Якщо загасити пожежу неможливо, зачиніть щільно двері до кімнати, де виникла пожежа, і поливайте їх зовні водою. Повідомте сусідів про виникнення пожежі та за необхідності виведіть людей, присутніх у квартирі чи під'їзді.